Справжнім святом у садочку номер шістнадцять «Рушничок» став візит міжнародної організації «Карітас». Ще зовсім недавно вікна будівлі були вибиті вщерть. Війна зачепила дошкільний заклад для дітей з особливими потребами. Тепер завдяки організації «Карітас» у садочку буде встановлено шістдесят одне вікно. Роботи будуть виконані до кінця тижня.
Мы сегодня имеем такие красивые окна. И это все благодаря Международному фонду «Каритас Украины», который помог нам, один из первых, в восстановлении окон, которые пострадали во время военных действий АТО.
Представники організації «Карітас» відвідали садочок не з пустими руками. Вікна вкрай необхідні, але і нові канцелярські товари для дітей – велика радість. Фарби, олівці, фломастери та інше канцелярське приладдя порадувало малюків. Діти, в свою чергу, подарували благодійникам власні роботи.
I think it is very important to
Много людей в Австрии хотят помочь. И очень рады, что сделали эту работу как бы для, для, для украинских детей. Ну и как бы очень-очень-очень большие чувства, они, что они сделали эту работу для вас.
Навіть у підрядників, які теж завітали до садочка, добра справа визиває особливі емоції, бо саме для дітей вони виконують роботу з натхненням.
Мне кажется, в первую очередь нужно э, в данный момент только уделять внимание как бы детям и тем, кто в первую очередь нуждается. А нуждаются это старики и дети.
На час ремонтних робіт у садочку діти залишились вдома. Наразі дошкільний заклад вже готовий приймати дітей у теплих і затишних групах.
Мы когда пришли в детский сад, после того, как поставили несколько окон, мы как дети прыгали реально, потому что, ну, на самом деле мы очень долго ждали, нам хотелось этих, чтобы было тепло, светло и красиво в нашем детском саду.
Детки, естественно, будут очень рады и благодарны, что есть такие добрые тети и дяди, которые создали для них такие замечательные условия.